Перша година дня. Перехрестя проспекту Шевченка та вулиці Руданського. На шляху перехожих «Шкода Фабія». Щоби обійти перешкоду, доводиться або протискатись поміж автівками, або виходити на проїзну частину. Про випадок неправильного паркування повідомляємо міську державтоінспекцію. Там обіцяють виїхати на місце і розібратись. Тим часом із кав'ярні виходить водій. Чому так припаркували, скажіть, будь ласка? Дівчина поїхала геть, але минає кілька хвилин і «Шкода» повертається на те ж саме місце. Знову телефонуємо ДАІ, знову зустрічаємо дівчину, уже разом з інспекторами.
Я хвилин п'ятнадцять назад поставила.
Ми вже попереджали, вже говорили, що ви нажали і знов стали.
Навіть на п'ять хвилин не можна. Зупинка на перехресті заборонена.
Мене ніхто не попереджав. Хто мене попереджав?
Пані, зупинка на перехресті заборонена.
Допоки один з інспекторів складає протокол, його напарник пояснює правила паркування.
На перехресті ближче ніж десять метрів до проїжджої частини за відсутності на них пішохідних переходів. Бачите, як автомобіль стоїть? Так само забороняється ставити на перехресті автомобілі.
Водій «Шкоди» коментувати справу відмовилась, однак протокол про адміністративне правопорушення підписала.
Пані готова оплатити протокол. Вже пішли в банк виплачувати постанову. Всім згідно, протоколи підписали.
Нагадаємо, штраф за порушення правил паркування в Україні від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока гривень. Арсен Данилюк, Олег Кухар, Михайло Босяк. Головні новини Львова.